День добрий, шановні, це програма Петра Новочеха «Новий заповіт для нової України». Щоденне читання із Нового заповіту, другої частини Біблії, яке я передую короткими поясненнями і також супроводжую, пов'язуючи давнє Євангеліє і сучасність. Отже, сьогодні, 10 вересня, читаємо перший розділ першого послання апостола Павла до Коринтян. Починаємо це послання читати. І я хочу дещо сказати про історію створення цього послання і також листування між апостолом Павлом і коринтянами. Апостол Павло прийшов у Коринт під час своєї другої місіонерської подорожі. Про це розповідається у книзі «Дії апостолів». Відбулося це навесні 51-го року від Різдва Христова, судячи з того, що проконсул Галіон приступив до виконання своїх обов'язків в Ахаї трохи пізніше, а саме у липні 51-го року. І цей Галіон згадується у діях апостолів. У Коринті Павло познайомився з Акилою та Прискилою, подружньою парою, яка залишила Рим у 49-му році, підкоряючись указу кесаря Клавдія, що заборонив євреям жити у столиці імперії. Оскільки про навернення до Христа цього подружжя нічого не сказано, складається враження, що вони вже були християнами на той час, коли Павло зустрівся з ними. Павло й Акила з Прискилою займалися одним і тим же ремеслом – шитвом наметів. Бо хоч Павло й був апостолом, він заробляв на свої потреби, працюючи власними руками. Бачите як. Зазвичай Павло і в Коринтії почав свою місію з проповіді Євангелія у місцевій синагозі. Юдеїв, які збиралися там, він намагався переконати, що саме Ісус Христос і є той обіцяний пророками Месія. Але юдеї агресивно поставилися до доброї звістки Євангелія і навіть ініціювали судову справу проти Павла. Втративши можливість свідчити в синагозі, апостол став проводити збори в будинку язичника Юста, що стояв по сусідству. Юст, слухаючи Павла, увірував у Христа. Павло залишався у Коринті протягом 1,5 року, і внаслідок його служіння у місті створилась велика церква, здебільшого з язичників, а не з євреїв. То була дуже різноманітна група людей з тяжкою спадщиною поклоніння ідолам та аморального життя.
Саме місто Коринт було конче розбещеним. Із стародавніх часів Коринт славився культом догодження плоті. Ще Гомер у Іліаді писав про багатство Коринту, а давньогрецький філософ Платон у своїй республіці називає повій «коринтські дівчатка». Назва Коринту неодноразово обігравалася в грецькій літературі, коли йшлося про аморальність і розпусту. Так драматург Аристофан винайшов навіть нове слово «корінфіазомай» – коринфувати, для позначення позашлюбного зв'язку. Античний географ Страбон вважав, що головним джерелом і багатства, і розпусти Коринту був храм богині кохання Афродіти з його тисячами повій. Існувала навіть приказка «не кожному чоловікові можна їхати до Коринту». Звичайно, таке порочне оточення впливало на життя молодої церкви і породжувало проблеми, які Павло намагається вирішити у своїх листах до коринтян. Листування апостола Павла з коринтянами включає більше, ніж два відомі нам послання. Восени 52-го року, коли Павло відплив нарешті з Коринту до Ефесу, звідти він подався до Єрусалиму. А Прискила та Акила супроводжували Павла до Ефесу, вони теж залишили Коринт. Там, у Ефесі, вони зустрілися з обдарованим юдеєм з Олександрії на ім'я Аполлос. Павло згадує його у цих листах до коринтян. Аполлосові виклали духовні настанови і потім послали його в Коринт допомогти новій церкві. Під час перебування Аполлоса в Коринті Павло почав свою третю місіонерську подорож, і він повернувся до Ефесу восени 53-го року. Пробув він там близько 2,5 років. Очевидно, на початку свого служіння там апостол написав коринтянам лист, про який згадує в першому посланні у 5 розділі. Знову ж таки, не плутати лист і послання. Згодом Павло дізнався про проблеми, що виникли в Коринтській церкві, і це змусило апостола написати саме перше послання, яке ми починаємо читати сьогодні. Воно присвячене тим питанням, тим проблемам. Ймовірно, воно було написане у 54 чи 55 роках від Різдва Христова. Але, мабуть, таки воно не вирішило тих проблем, які роздирали церкву, і тоді Павло вирішив знову особисто відвідати коринтян. Про цей візит до них апостол згадує у другому посланні коринтянам, у другому розділі.
Повернувшись після других відвідин до Ефесу, Павло знову написав коринтянам листа, пізніше доставленого помічником апостола Титом. Він писав його з глибоким болем у серці. Ну, мабуть, тому, що змушений був говорити в ньому суворо. І знову ж таки, не плутати і цього листа із посланнями. Внаслідок проповіді Павла багато ефесян навернулись до Христа і перестали служити ідолам і відвідувати храми, серед яких був всесвітньо відомий храм Артемиди Ефеської, одна із так званих сімох чудес світу. Майстри срібних справ, які заробляли завдяки культу Артеміди, підняли у місті заколот, так що Павло був змушений піти з Ефесу. Він вирушив у Троаду, місце стародавньої Трої, щоб там зустрітися з Титом. Однак, не знайшовши його, засмучений, пішов далі до Македонії, турбуючись, мабуть, за безпеку Тита. Про це він пише у другому своєму посланні, у декілька місцях. Нарешті, зустрівшись з Титом, апостол почув від нього добрі новини про загальний стан речей у Коринтській церкві, і це чимало його потішило. І там, перебуваючи в Македонії, Павло написав друге послання до коринтян перед тим, як втретє відвідав їхнє місто взимку 56-57 років. Отже, бачите, історія взаємовідносин апостола Павла з членами заснованої їм церкви у Коринті носить драматичний характер і, на відміну від інших послань, також і особистий. Це не просто релігійний трактат, богословський трактат. Ні, це листування, і воно носить особистий характер. Тепер безпосередньо переходимо до тексту послання, і сьогодні слухаємо перший розділ першого послання. В деяких перекладах воно дається під назвою «Перший лист до Коринтян», але зважаючи на те, що, як ми побачили, Павло писав до Коринту декілька листів, і раніше краще називати цю книгу Нового Заповіту посланням. Перше послання апостола Павла до Коринтян, розділ перший. Павло, апостол Ісуса Христа, покликаний Божою волею, і брат Состен Божій церкві в Коринті, освяченим у Христі Ісусі, покликаним святим, з усіма, які на кожному місці прикликають ім'я нашого Господа Ісуса Христа, їхнього і нашого, благодать вам і мир від Бога нашого Отця і Господа Ісуса Христа.
Завжди дякую моєму Богові за вас і за благодать Божу, дану вам у Христі Ісусі, що в ньому ви збагатилися всім, усяким словом і всяким знанням. Оскільки свідчення Христа утвердилося у вас, тому вам, які очікуєте з'явлення нашого Господа Ісуса Христа, не бракує жодного дару благодаті. Він і зміцнить вас до кінця бути бездоганними в день Господа нашого Ісуса Христа. Вірним є Бог, який покликав вас до спільності з Його Сином Ісусом Христом, нашим Господом. Благаю вас, брати, ім'ям Господа нашого Ісуса Христа, щоб ви всі говорили те саме, щоб не було між вами поділу, але щоб ви були поєднані однаковим розумінням і однією думкою. Бо посланці від Хлої сказали мені про вас, мої брати, що між вами є суперечки. Маю на увазі те, що кожний з вас каже: «Я Павлів, а я Аполосів, а я Кифин, а я Христів». Невже Христос поділився? Хіба Павло був розп'ятий за вас? Чи, може, ви хрестилися в ім'я Павла? Дякую Богові, що я не хрестив нікого з вас, крім Криспа і Гая, щоб ніхто не сказав, що ви хрестилися в моє ім'я. Хрестив же я і дім Степана, більше не знаю, чи хрестив я кого іншого. Адже Христос не послав мене хрестити, але звіщати Євангеліє, і то не в премудрості слова, щоб не був позбавлений сили хрест Христа. Тому що слово про хрест є безумством для тих, хто гине, а для нас, які спасаємося, це Божа сила. Адже написано: «Знищу мудрість премудрих, а розум розумних відкину». Де мудрий, де грамотний, де вчений віку цього? Хіба мудрість цього світу Бог не обернув на безумство? Оскільки світ своєю мудрістю так і не зрозумів Бога в його Божій премудрості, то Бог забажав спасти тих, хто вірить, безумством проповіді. Бо юдеї вимагають чудес, а греки шукають мудрості, ми ж проповідуємо розп'ятого Христа. Для юдеїв це спокуса, а для греків безумство. А саме для покликаних і юдеїв, і греків Христа, Божу силу і Божу премудрість. Адже немудре Боже є розумнішим від людського, і немічне Боже є сильнішим від людського. Гляньте, брати, на ваше покликання. Небагато мудрих тілом, небагато сильних, небагато шляхетних, але Бог вибрав немудре світу, щоб засоромити премудрих. І Бог вибрав немічне світу, щоб засоромити сильних. Бог вибрав понижене у світі, погорджене і неіснуюче, щоби позбавити сили існуюче, щоби жодне тіло не хвалилося перед Богом.
Від нього ж ви є в Христі Ісусі, який став для нас мудрістю від Бога, праведністю, освяченням і викупленням, щоби збулося написане: хто хвалиться, нехай хвалиться Господом. Отже, ми прослухали перший розділ першого послання до коринтян. Головною темою цього розділу є єдність. До речі, люди часто питають, чому серед християн існує так багато різних деномінацій, церков, організацій, і чи не значить це, що немає єдності. Головний аргумент Павла полягає в тому, що єдність християн пов'язана з їх ідентифікацією з Христом. Не людьми, а Христом. Іншими словами, ми є християнами не тому, що наш вчитель, апостол Павло, чи Петро, чи Аполлос, як це було у Коринті, а тому, що Ісус Христос є нашим Спасителем. Не просто вчителем, а саме Спасителем. Люди часто спекулюють на темі єдності. Закликаючи до єдності, насправді, дуже часто вони мають на увазі, що інші повинні приєднатися до них, прийняти їх погляди, стати членами їх груп. Це стосується і політиків, і християнських лідерів, і навіть у родинах, у сім'ях таке відбувається. Наприклад, президент України закликає громадян до єдності. Що насправді він має на увазі? Звичайно, що ми маємо об'єднатися навколо саме нього, його програми. Це цілком слушно під час війни і дуже важливо всім українцям зараз бути єдиними у протистоянні ворогу. Але, на жаль, навіть у мирні часи політики грішать лицемірними закликами до єдності. Павло відразу відкидає таку підставу для єдності. Не об'єднуйтесь навколо мене, або Аполлоса, або Петра, Кифи. Так називає він Петра. Хіба я чи хтось інший, крім Христа, вмирав за вас на хресті? Хіба є якийсь інший Спаситель? Бачите, ми всі християни тому, що віримо у Христа як нашого Спасителя, що вмер за наші гріхи на хресті. Все інше є другорядним. Майже всі християни зараз належать до різних конфесій, протестанти, католики, православні.
Не треба боротися проти різноманітності в християнському світі. Я вважаю, що існування різних груп неминуче і навіть зручне. Ну, це схоже на те, як люди, що належать одному народові, називають себе по місцю проживання. Ну, наприклад, кияни, дончани, там, одесити. Але всі, всі, всі ці люди із різних місць, вони є українці. Треба лише пам'ятати, що головне, а що другорядне. Що місцеві ідентифікації, вони другорядні, вторинні в порівнянні з загальнонаціональними. Так і серед християн. Всі конфесійні ідентифікації другорядні. А головне те, що ми стали послідовниками Христа, християнами. Ось на цьому базується наша християнська єдність, так що ми можемо сприймати всіх щирих віруючих у Христа своїми братами та сестрами, незважаючи на їхню належність до тої чи іншої деномінації. Ви слухали програму «Новий заповіт для нової України». З вами був Петро Новочех. Зустрінемося завтра, 11 вересня. Божих вам благословінь! Слава Ісусу Христу!